Зони зараз ще чотири хвилини, звісно, довго. Бо ні, ні тачки, нічого не бачу.
Та ну, до тебе, біля тебе була ця.
Е, я бачив купешку.
Да.
Так. Можеш на купешку сісти, навіть приїхати. Біля тебе там купешка.
Угу.
В принципі, ми можемо від краю зони відіграти, типу, поняв від цього.
О, третій жилетик.
Типа від звідси, коротше, якщо що, типу.
Ні, ну дивись, зараз можемо тут поки да побути.
Або знизу, від знизу.
І побачимо, що там, як там.
Опа.
чотири минути.
Спробуй тачку знайти.
Угу.
Тут баги є тільки. Опа.
Що, знайшла?
Є. Да.
Ну, тоді можна щось зайняти. Так. Угу. Бігу.
Та й.
Давай, напевно, не знаю. Умовно десь сюди. Це тобто ось, ось.
Ну да, можна, давай туди, якраз там полутаємо буде.
Ну. Щось типа того, не знаю. На горку сюди піднімайся.
Угу.
три ікс буде, тоді це є. Кажете, хтось. Все, все, все. Так. Анзерфаус.
Дивись, якщо знайдете шолом другу. А, все, я знайшла. Ти диви. Як це працює тут?
три ікс, три ікс, надо три ікс.
А чо три?
Наук.
Ну, о, точно. Тільки три ікс.
Угу. Якось Паук три ікс нормальна тема, мені якось подобалась.
Нормально.
Б... Мазл Блейкер є. Треба комусь там.
М.
Там і ауки були, коротше.
М. Muzzle brake, кажеш. Давай. Так, muzzle оцей, цей, цей, чотири ікс, окей. Та можна і так зробити, да.
А що, є коряк? Є аук.
М, прикольно. Так, де всі? М?
О, ось там, на синій.
Що на синій?
Бігають.
Просто на синій, там люди є.
Е, Де синя? Ого.
Угу. Так.
Ого.
Ну, знов піднімається наверх.
Це дуже далеко прям.
Ну, думаю, що зверху.
Це дуже далеко, типу, толку нема туди стріляти.
Угу, бачу. Отако. Пам.
Це
Ага. Суєта, суєта. Суєта.
Ну ладно, коротше, стрілять по них, конечно. Такое собі.
Угу. Чисто.
Це боти, походу. Ні?
Ні-ні-ні.
Що вони бігають туди-сюди?
Просто.
Вони просто не розуміють, що происходит.
А, вони біжать, вони біжать сюди, сюди наверх. Тут вже перебігли більшість.
Так, що я вам скажу? Визивай дроп, Надь.
Да, уже?
Да, сюди.
Давай, да, сюди визивай його просто, та й все.
Окей.
Давай.
Бляха!
Звідти.
Все, що?
Визвала.
А що таке?
Є. Що, поправ хтось?
Акуратно по нас із цього, із тудова. З оранжевої.
Угу.
І щось, і що ззаді, може.
Десь у цих домах там ти бачив.
Бачу, за тачкою ось.
Да.
Ви хотіли дроп? Було б.
Що таке? На тачці не поїдете вже, він тут за забором. На жовтій.
Прибіг уже.
Не бачу.
На жовтій він був. Ну, нас будуть підпушувати сто відсотків.
Фу!
Висадив.
Нормально.
Добивай його.
Добивайте його, заєбісь.
Угу, угу.
Приїхав. І колеса, колеса пробийте в тій машині.
Ще один біля На жовті, на жовті ще. Дроп прилетів.
По мені?
Чи ні?
На жовтій?
Да, да, да.
Не бачу його. А, бачу. Блять, я щось не можу.
Обережно.
Ззаді нас!
Бачу.
Це ці підбігли.
Ззаді, ззаді. Там, де я. Його хтось добив. Його добили спереді.
Це хто кинув?
Не я. Тут десь.
Я добив. Біля машини.
Поняв, тепер прибіг до нас, давай йди, бо тут. У нас десь стопає.
Поняв? Кидаю цей.
Дроп, дроп впав.
Угу.
Лутайте бігом. Хтось флешку кинув.
Блять. Та це вони. Фамас?
Фамас беру.
Давай.
Беріть, беріть бігом. Треба їхати звідси.
Забирай. Або
Що?
Все?
їдемо, або їх.
Да, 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 да.
Е...
Поїдем, поїхав. Поїдем, поїдем.
Давай їх
Давайте, давайте.
Давай, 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 давай.
попробуємо крутанути, типу, подивитись, де вони там.
Кого, кого?
У нас тут просто два сквади.
Кого їх? На жовтій мітці я виніс.
Ні, ті, що в нас на синій.
Ні, то ще був.
Нас ззаді зайшли же ж.
Угу.
Ззаді, я там за мною. А його ще хтось добив, то есть це жовтий добив.
Хорошо.
Навірно.
А, ж, а жовтий я виніс.
Двох?
Да. Там другий впав, я його нокнув в голову, він впав.
Ну, да.
Давайте тут поки займемо.
Давайте.
Пожди, пожди, пожди.
<laughs> Макс заблочив. Опа. Сюди три ікс.
Крутове.
Так, слухайте, може тут є хтось уже.
Угу.
Та компенсатор.
О, шістьох.
Можна тих типів підлутати, в принципі. Попробувати.
Блін, мене лагає тут, тому що, блін, дебільна мірамарна карта.
Інтересно, я біжу, коротше. Якщо що, то спасайте.
Обережно. Угу.
Десь.
А що ти, що тобі не хватає, скажи мені?
Я просто лутануть тих типів попробувати.
Ну.
Ну, глянути, що в них тут було цікаво.
Угу, угу. Давай, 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 давай. Ще один сигнал.
А, один.
А, це ти скинула, Надь?
Да, да, да.
Фу, блін, я думав, ще один.
Так, нічого такого.
Да.
Цього теж не було тут цікавого.
Нормально залутала?
Цього теж нічого не було. А, шістерка, о,
Ну.
Угу. Так, хто, хто де? Десь недалеко чую.
Нижче, нижче.
Все, я до вас біжу назад.
Давай, давай.
Там, де ми були. А, да, виїхав на моцику. Вниз десь туди. Куди він тут?
тридцять, тридцять секунд і погнали.
Рісно для нас.
Угу. Через дорогу. Блін, я колись помню, коротше, получається, така. Така фігня була в мене.
Я колеса пробиваю.
Я щось біг, біг, коротше, типу, получається, ну, зоною, типу. Так офігенно,
Угу.
От, от, отута.
там одного вбив, типа, другого вбив, типа.
На жовтій мітці там.
Щас.
Копошаться.
І я, коротше, добіг до, до зони і рішив засісти за якимись ящиками.
Угу.
І воно мене багануло, поняв, я просто не міг вийти. І там оставалося, блін, катка така була офігенна.
Йо-моє.
Я просто мене забагали ящики, я просто не міг вийти звідти, я здох від зони. Це жесть була, обідно дуже було.
Угу.
Така катка була.
Так, дивіться, на жовтій там лупляться.
Хай лупляться.
Так, ми не в зоні, ми не в зоні.
Ми можемо під'їхати ось сюди го тако. Попробувати.
Да, давайте.
Ага.
Давайте, давайте, давайте.
Або там тіпи, можуть, вже були. Можемо десь ось сюди го тако.
Та пофіг. Ні-ні, давайте там, де ми були, там вроді тип ушов звідси, да, Надь?
Що?
Давай туди, де ми були, ось сюди го тако.
Там, де ми... Угу.
Тіп звідти, де ми були?
Та пішов вроді.
А, ну, Москву хтось поїхав, але я не впевнена, не знаю. Там один тільки поїхав. Я що достатньо.
Ну я коли біг, я туди дивився, вроді нікого не бачив.
Угу.
Ну, теж дивилась, що було.
Внизу поїдь, поїдь з другої сторони під низом, поняв?
Я по...
Да,
Об'їхать отакого гору цю.
Зараз.
Під оранжеву.
Так. От тут двадцять чоловік тільки осталось.
О, у нас тут хороше місце.
Багатенько.
Офігенно вообще.
Угу. Блін, дуже чітке місце.
Угу.
Ага.
Опа. Є наверху, да?
Е, одного.
Ось він.
Я там голову попали.
Є.
Ви все, ви вже добили. То якийсь бот був, щось таке як.
Добили ви.
Таке як бот був.
Щось не
Чи що? Не пойму.
Ну, щось непонятно.
Да. Чи там ще не є, чи були в нас. Хер поймеш. У нас тут хороше місце, в принципі. Але може справа теж бути, надо. Давай туди підійдемо. Е, чуть-чуть далі, а туди, да.
Давай сюди.
Ось тут, на синій.
Де?
Тихо, зараз хочу в голову дати.
Давай.
Висунься, висунься. Їх тут ще їх двоє вроді.
Пробуй.
Так, тоді акуратно.
За камінцем?
Да.
Що, якщо що, нижче сюди спустись трошки, або обережно будь. двадцять вісім секунд зона, Надь.
Ну вони в зоні, вони можуть попід цим піти, треба їх подивитися, фронтануть чи що. Я зараз попробую туди.
Не побачили.
Обережно, Макс, ти по внешці біжиш.
Не побачили з іншої сторони.
Спускайся сюди до мене.
Отут.
Спускайся сюди.
Я хочу грену їм туди закинути, нагріти.
Я трохи невигідно собі стою.
Е, тут ось дроп впав.
Е, Надя, дивись, я, коротше, щас гренок грію їм туди.
Спускаюсь до вас.
Угу, бачу чувачки отут.
Акуратно, акуратно.
Ах, чуть-чуть не,
Обережно.
не хватило.
Макс.
Лікуйся.
Да-да-да-да-да, я відходжу трошки далі.
Давайте сюди на тачку і їдемо в зону. Надя, сюди, сюди до мене.
Де тачка?
Давайте, вони зараз будуть підпушувати нас.
Отут. Хай
Да,
Треба вже.
підпушують.
бо ми бутерброді зараз.
Ні, ми зараз нормально.
Ні, бутерброд, я встигаю.
Нам треба їх закрити. Вони зараз будуть бігти на нас.
Так, а ззаді вас теж є.
Нема.
Є, на синій.
Ну так на синій, оце ще про...
Були.
На їх не...
То ми ж про них говоримо.
Я про ти говорю, де на оранжевій щас, що їх трошки треба закрити.
Там не на оранжевій все.
Обережно він чекає, голова. Отут.
Де?
Ага.
Жовта мітка, голова за камінцем справа.
Вони будуть через нас бігти. У нас ще сорок секунд, у нас машина є, похер, можемо їх повицілювати, потім, якщо що, просто уїхати. А в них теж
Підлутайтесь.
Ззаді нас вниз.
тачка, походу.
Ззаді нас вниз спустився.
Підлутайтесь. Ой, підбустуйтесь. Надя, Надя, обережно, вони звідти про... прочекують тебе.
Я знаю, що нам чекає.
Я ж тебе не підніму так швидко.
Опа.
О.
У нас вже там. Звідти.
Да-да-да, це те, що я казала.
Все, бустайтесь і поїхали.
Все, запускалось, їдемо.
Поїхали, да, треба валити.
Тихенько, тихенько, подождіть, подождіть, я почекаю трошки.
Давай, давай. Чекай, чекай, не спішим. Ми можемо або. Я даже не знаю куди, нам треба або на, на ту гору.
Ми їх можемо під кінець зустріти. Вони зараз будуть пробігати.
Десь ось сюди може попробувати. Під низ.
Ой-ой-ой, це капець. Тихенько.
Побачимо, побачимо.
тринадцять чоловік, це значить десять чоловік проти нас.
Ну да.
Бустуйтесь?
Я вже забустувався.
Ну.
Давай, поїхали. Давай попробуємо кемпи отжати. Там, наверное, нікого. А, ні, там, блядь, тачка, да?
Є, є, є. Все, я об- об'їжджаю вперед, аж туди їду.
Да. Давай. Де ще тіпи треба? О, там тіпи бачив, воно там були. Вони до горки спустились.
Угу.
І всі кемпів будуть вибіжати теж.
Тут є.
Да-да-да-да-да.
Коротше, штурмуємо.
Нам, нам їх треба закривати.
Лапка.
І отжимати.
Що ззаді?
Нас зараз ззаді приймуть теж.
Вибіг. Нокну. Добий, добий його.
Згори нас. Акуратно, бо нас.
Била.
Е, Нас з горки.
Да-да-да-да-да.
Акуратно, акуратно.
Угу.
Є там ще типи?
Візьміть дим, якщо є там цього, забустай дими і щось, бо.
Тачки.
Не бачу.
Сам хтось димів просто пустив.
Е, у- Давай, давай, акуратно.
Я поняв.
Чи ми сюди вже прибіг? Треба було не біг.
Не знаю. Ну, в мене глушники.
Там зону тридцять секунд, там буде жопа. Не вибігайте сюдою, там працюють.
То ми це беремо.
Ззаду, ззаду.
А, тут.
Та давай, давай.
Є.
Мене, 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 мене.
Та блін, куди в тебе зона? Куди, куди ти повзеш?
Я нікуди не повзу.
Е, Та що, я ще вспіваю? Це десять секунд, я вспіну.
Понимаєш, так.
Тільки біжи зразу, поняла? І в машину зразу.
У
Не лічися, біжи зразу.
Біжу машину підганяти.
Давай, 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 давай.
Давайте, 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 давайте.
Ай, ти, ти не спінеш.
мене глушники.
Та, блядь, давайте нахуй.
А, ну все, тоді добре.
Перед нами тачка. Я здохну, так?
Там тіпи, да. Вони там були клеї на Е.
Тут в кімпах теж є.
Я поняв.
Не раджу, давай десь. е, Десь за цю горку, ось оцю. Або ви.
Закриваємо одного.
Ззаді, ззаді, ззаді.
Красавця.
Да, тільки нам треба в зону. Нам треба під ту горку, вона, дивись, бачиш горка? Вона в зоні.
Угу. Угу, угу.
Давай туди.
Подожди.
І вони теж будуть бігти в зону.
Та я поняв, поняв, у мене немає просто нічого.
Блять.
Аптечки є в нього?
Не знаю, я не дивився.
То візьми зайди, це ж кущик.
Та подожди. Дими, дими, дими є, дими.
Не знаю, я цього лутану. Це що було? А, це вони.
Це я.
Вони перебігають уже, давай, по- треба бігти. Подожди, хай дими розвіється. Стій, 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 стій.
Угу. Ага, бачу.
Блін, а ти не перебіг, да?
Угу.
Я поняв. Попробуй тачку, там не тачка ціла є ж.
Перебігай, я перебігаю.
До мене.
Макс напроти.
Ну,
Нокнув одного.
Красавчик. Угу. Він зверху на...
Один на цьому зверху, да, я бачу.
Бачу. Угу. Нокнув.
ще один.
Воно біжить. Сюда.
Красавчик.
Ні, ну це, ну це, звісно, да, Свидригайло, напружена ситуація.
Просто третій топ.
Це, вау, три
Сюди просто. На сьогодні Свидригайло.
Все,
Три топи з.
топа за день.
ми побили рекорд. Ще можемо даже взяти сьогодні. Ага.
Да, да.